Літак – то не просто шмат заліза, каже майор Вінницької чотириста п'ятдесят шостої бригади транспортної авіації Сергій Стасюк.
Жива істота. Кожний літак. Кожний літак як жива істота, як, як людина, от, яка потребує уваги до себе, яка потребує доброго слова, ну і гарного обслуговування.
Сергій Стасюк має понад триста годин нальотів, пояснює, екіпаж літака – це єдиний організм, який має працювати злагоджено. Літаком не керує, має інше завдання. На літаках Антонова він повітряний радист. Каже, можна й без нього, але літати буде важче.
Це як вуха, вуха літака, вуха та рот літака. Повітряний радист відповідає за е, майже всю електрику, яка знаходиться у літаку. Батько у мене також був повітряним радистом, тому була десь якась маленька мрія бути також, також літати, бути як батьком. В тому числі і з нашими контингентами, який виконує.
Сергій Стасюк пройшов кілька миротворчих місій, зокрема допомагав місцевому населенню в Конго, а дві тисячі чотирнадцятого пішов добровольцем захищати Україну. А ось це літак-рятівник Ан двадцять шість «Віта». На борту є реанімація та операційна. За штурвалом такого літає двадцятитрьохрічний лейтенант, помічник командира екіпажу Єгор. Із зони ООС до шпиталів перевозять поранених бійців. Каже, летіти щоразу страшно, але припинить це робити тільки тоді, коли перестане боятися. Вперше у небо Єгор піднявся у вісімнадцять, і воно, каже, полонило його серце.
Коли ти знаходишся в повітрі, все маленьке, <laughs> цікаво. У мене брат пілот. Я коли був маленьким, я поїхав на аеродром до нього, і він мені показав, покатав. Я теж вирішив стати пілотом. Людині погано стало з серцем, і з Харкова ми буквально за дві години прилетіли в Харків і доставили його у Львов, щоб зробити операцію.
А Василь Маслій з Івано-Франківська поки що лише вчиться літати. Він курсант Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба. Тут проходить практику. Як і Єгор, хоче бути льотчиком. Щоправда, до душі йому більше не літаки, а вертольоти. Їх, каже, треба любити, бо ж це теж члени екіпажу.
Він може виконувати те, що не виконує літак. Він виконувати може сідати в будь-якій точці землі, неважливо, де це знаходиться, чи високо, чи низько. В більшості цей вертольоти призначені для того, щоб літати на високогір'ях.
Василь мріє стати офіцером. На рік старший Єгор каже, ще є чому вчитися. А тридцятишестирічний Сергій Стасюк хоче й далі служити Україні. Сьогодні, напередодні Дня повітряних сил, військові віддають шану загиблим льотчикам. На території частини є пам'ятник двом Дмитрам – Майбороді і Шкарбуну. дві тисячі чотирнадцятого вони загинули на Луганщині. Їх літак збили російські терористи. Льотчики могли врятуватися, але ціною власного життя відвели літак від населеного пункту і врятували іще шістьох членів екіпажу. Завтра на честь свята два літаки Ан двадцять шість пролетять над Вінницею, на борту і за штурвалом із нашими героями. Ірина Хоходра, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.